Усім привіт! Тема сьогоднішнього нашого заняття – це допомога і підтримка. Я хочу розказати вам казочку, яка називається «Справжні друзі». Слухаємо. Жили собі в одного господаря собака Гавчик і кіт Пушок. Вони були дуже великі приятелі. День і ніч гралися, гасали на випередки один перед одного, полохаючи маленьких курчат. Але господар їх не сварив, йому самому подобалося з ними гратися. Одного ранку Гавчик прокинувся і не знайшов на подвір'ї свого друга Пушка. Занепокоївся він. Що ж могло статися? Вирішив песик обов'язково знайти свого товариша. Довго шукав друг по всіх закутках, заглядав під кожним кущиком, ніде Пушка не було. Засмутився Гавчик, не йде ні їсти, ні пити, занепокоївся і сам господар. Де подівся котик? Коли настав вечір, пропав і Гавчик. От лихо, подумав хазяїн і вирішив вранці їх обох шукати. А Гавчик бігав, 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 шукаючи Пушка, та пробіг аж до самого лісу. А у лісі щось шуміло, шароділо, дерева хиталися й скрипіли. Та, переборовши свій страх заради товариша, він побіг далі. Гавчик голосно гавкав, щоб його міг почути Пушок. Він дуже втомився і вирішив перепочити, і ліг під деревом, і задрімав. Проснувся песик від того, що на нього щось упало. Прямо на голову. Це був Пушок. Котик із переляку ще довго не міг отямитися. Де ж тут взявся Гавчик? Як же зраділи друзі, коли зустрілися? Але як Пушок опинився в лісі? Котик ще вранці побачив сіру мишку і вирішив її спіймати. Хоч довго за нею бігав, та не впіймав, але не щувся Пушок, як опинився в самій серединці лісу. Там було все незнайоме і чуже. Навіщо я вибіг з подвір'я? Що мені тепер робити? Як мені не вистачає мого вірного друга Гавчика? Його дуже потрібна була дружня підтримка і допомога песика. Несподівано щось сіренько пробігло по траві, і котик з переляку вискочив на дерево. Це була маленька мишка, але Пушок уже побоявся злізти з дерева. Просидів Пушок на дереві до самого вечора. Не щувся, як заснув, і наснився йому його друг Гавчик, як їм було добре разом, як весело вони бігали по подвір'ю. У вісні Пушок так розмахував лапами, що прям впав на Гавчика, який у пошуках друга також забіг до лісу. Зраділи друзі один одному. Веселі і щасливі повернулися вони додому. Пушок був щиро вдячний своєму другому Гавчику за підтримку і, і допомогу.
Друзі, ви знаєте, ми повинні допомагати один одному. Справжні друзі допомагають. Бачите, як Гавчик переживав за свого друга Пушка? Але він йому допоміг, він його знайшов і привів додому. Так? Я думаю, що ви теж справжні друзі і допомагаєте один одному.